Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Вирішив для вас сьогодні зняти таке коротеньке відео по обрізці часнику. Тут ось я так ось в холодку розмістився. Поїхав тракторцем, накопав часничку на городі, привіз. І тут собі таке робоче місце обладнав. Хочу показати цю обрізачку із сегментів. Уже вона, в принципі, як мені казалось, нікому не новинка, ну люди тільки-тільки про неї взнають. Хоча коли я собі зробив, зняв відео про неї, то ну, як мінімум чоловік п'ятнадцять зробили тільки по, ну, з мого відео, це ті, що я знаю. І зараз ще замовляють, зроби, зроби. До речі, ось кому він недавно робив. Ще два закази є. Е, тому зараз коротенько вам покажу саму цю обрізачку, хто не бачив. Ну, як ж вона обрізає. Зроблена у мене ось така тут, так сказати, станина із тормозного диска Жигулів. Сегменти і ручка. Можна більш по-простому зробити. Тільки оцей уголок, приварити сюди сегмент без оцих пластин. Ну, це мені знайомий підігнав. Все на болтиках в мене змінюється. Ну, а ось кумові робив простіше, просто цей уголок, приварював сюди сегмент і ручку. Декілька отворів, до пенька прикручується і теж доволі гарно працює. Ну, у мене такий варіант є, там ще й на два зразу обрізати, і корінець, і стовбурець, чи як там сказати. Тобто ось така штука. Зараз покажу, як вона обрізає. В принципі, чому раніше до цього якось ніхто не додумався, я коли попробував це, ну це просто красота. Обрізка, вон просто шикарна. Чи мучаться ножницями, чи сокирками, чи ножем, хто там чим. Оце ось, оце красота. Сідаю отак, беру чесничок, дивіться, клац, ідеальний зріз. Клац, і все. І руки, нема ні мозолів від тих ножниць і від усього. Це найкращий варіант, що може бути, і він дешевий. Можна беушні сегменти, ну, звичайно, краще абсолютно нові. І оці, що з зубчиками йдуть, получається, ну, краще вони обрізають. Зразу ідеальний зріз за перший раз. Тобто, ну, дивіться. Ножницями як почнеш скупти там, ну. Чесник грязний, земля волога, тому потім отак обчиститься. Ну, це такий доволі простий монотонний процес, але За счет того, що дуже легко, сів собі, включив якесь в Ютубі якесь відео і слухаєш, дивишся і обрізаєш. Доволі швидко процес іде. Так що, друзі, я не то, що совітую, я прям рекомендую таку приспособу, в кого немає. Зробіть або попросіть знайомих і, ну, облегчить вам труд просто в рази. Це просто красота.